Людина близька до народного депутата Шаповалова, будучи їх другом, замовляє помічника народного депутата Мовчана, який є племінником Шаповалова, ну, замовляє вбивство, замах на вбивство, дякуючи правоохоронній системі. І, до речі, я вам хочу сказати, це їх методи. 3 роки тому, коли мене тільки обрали головою, моєму батькові погрожували люди, щоб я склав повноваження. Це всі знають, всі заяви до правоохоронної системи написані. Пояснення відповідні правоохоронній системі більше 3 років тому назад я давав. Але ми розуміємо, що ці люди, вони захопили владу. Владу, ну, влада це ж не лише органи місцевого самоврядування, розумієте? От подивіться, коли пані Усанова вважає, представник партії «За майбутнє», що щодо неї відбувається, як вона каже, булінг, вона пише заяву до поліції, поліція молнієносно за одну хвилину порушує ЄРДР і починає розслідування. Коли будь-хто з активістів щось напише на незаконні дії представників партії «За майбутнє», яка окупувала Кременчуцьку міську раду, повірте мені, лише через суд і лише через певні перепони може якась справа буде порушена, але потім вона буде тягнутися. От, ну, додаючи до того, що я сказав, як вони ще працюють. Є в міськраді певні такі дуже надійні заступники, які дуже вміють бізнес знищувати тих, хто йде проти них. І ці факти також є у нас з історії роботи Кременчуцької районної ради. Як депутатів виганяли з роботи, як їм не давали працювати, відключали світло, вибачте, воду з тих центрів, що надають людям послуги. Активістам відключали воду, щоб вони не могли працювати. І йшли до першого заступника на поклон, кланяться до нього. Як вони бігборди незаконно знімали людям, які підтримували ідею того, що в місті повинна бути незалежна демократична влада, влада людей.